Давно вже збирався зробити ревізію ущільнення шнура живлення. Зараз зима, насос не використовується, саме час. Тут кабель теж вже добре не фіксується. Знімаю ручку. Якісь горбилі зробились. Резинка пожована сильно. Треба зняти кришку і від'єднати дроти. Ось таке маємо. Дивився новий шнур живлення для таких насосів. Цінник майже від $20 починається. Поки буду пробувати якось оживляти старий. Оце ніби підійде. Прижметься, розклиниться. Має працювати. Зайве лахміття обріжу. Для впевненості промащу герметиком. Тепер зроблю нову фіксацію для кабеля, щоб не переломився. Шланг з компресора якраз підійде. Зафіксовано добре, тепер рухатись не буде. Навіщо цей гвинтик на кришці, не знаю, але бачу ось навколо нього, як випари води були, окислено, тобто не герметично. Так, резинка вже з іржею. Міняю на свіжу, герметиком промазую. Є. І раз я вже добрався до цієї кришки, то приберу залишок, що від поплавка залишився. Тепер треба заглушити цей отвір. Вирізав з камери та з бляхи підкладки і на герметик закручую. По кришці ніби все. Зібрав докупи. Тепер ще хочу, по-перше, зняти помпову частину, зробити ревізію і перевірити герметичність масляної камери. Я так розумію, що в цих насосах вона є, раз присутній цей заливний гвинтик. Викручую болтики. Ух, яке воно іржаве. Залишки добра.
Да, закипівши добряче. Нехай відкисає. Вже в наступному відео покажу, що там буде далі. Гляну, чи не травить масло з камери, чи воно в принципі там є. Удачі вам!